Всім привіт, з вами Barskr, і сьогодні представляю вашій увазі відео на тему, яку ви, в принципі, і самі просили мене підняти ще під моїм першим роликом. Це поради для новачків, основні такі речі, які варто знати, якщо ви почали грати в Fortnite в режимі Battle Royale. Спробую з вами поділитись тим досвідом, який є у мене, у моїх знайомих, і дуже сподіваюся, що вам це буде корисно. А перед тим, як ми почнемо, хочу вас трошки порадувати. Як я і казав, час від часу будуть різні розіграші на каналі відбуватись. І якщо відео вийшло по плану, то сьогодні у нас перший день після Різдва. І 31 грудня я буду робити такий, можна сказати, а-ля святковий стрім перед Новим роком. І розіграю будь-який скін з шопу, який буде в цей день. Тобто правила такі самі, як і під першим моїм відео. Поставити лайк під цим відео, поставити будь-який коментар під цим відео, підписатись на YouTube канал і на Twitch канал. І 31 грудня залітайте на стрім. Наприкінці стріму я розіграю, ну, виберу рандомно людину, яка відповідає цим умовам, і людина потім обере будь-який скін з шопу, який буде 31 грудня, і я цей скін подарую. Другий момент, про який варто згадати, це те, що я здебільшого граю в режимі Zero Build, тобто без будівництва в Fortnite. Тобто Battle Royale, королівська битва, але без будівництва. А в режимі з будівництвом є свої додаткові особливості. Поради, про які я скажу, будуть на 100% корисними для людей, які грають в режимі Zero Build. А от щодо режиму з будівництвом, деякі поради будуть корисними, звісно, очевидно, а деякі, ну там, ви самі зрозумієте, що воно якби трошки-трошки не туди. От, але все одно раджу подивитись усім. Якщо вам зайде це відео, то я запишу також другу частину. І так само, якщо про щось я не сказав в цьому відео, що ви вважаєте прям 100% класно, щоб було, щоб сказати новачкам, то пишіть в коментарях, я от наступне відео теж про це розкажу. Перше, на чому я хотів би зупинитись, це налаштування гри. Ще перед тим, як ми почнемо грати, варто звернути увагу на них. По-перше, я раджу поекспериментувати з сенсою миші, знайти для себе якийсь ідеальний варіант. На відео я показую, які показники там стоять у мене, але вони також залежать від того, наскільки там, ну, які налаштування у самої миші, тому що у мене миша ще окремо налаштовується на компі. От, можете поекспериментувати, поклацати різні варіанти і знайти для себе той, який буде вам більше підходити. Окрім цього, в налаштуваннях відео варто виключити VSync, тобто вертикальну синхронізацію, виробити, ну, тобто поставити на Limited Frame Rate, який перекладається як частота кадрів. І Rendering Mode в ідеалі поставити на Performance, тобто продуктивність, для того, аби ваш комп, особливо якщо він слабкий, якби видавав якомога більше і вам було грати комфортніше. Окремо про графіку, насправді, в ідеалі, ви у мене бачите на екрані трошки інше, а в ідеалі краще ставити налаштування графіки на епічні. Зазвичай, ну, люди ставлять на низькі, особливо це актуально для тих, у яких там слабкі компи. По-перше, це прибирає там зайві графічні ефекти, а по-друге, як я казав раніше, комп якби може видавати більше кадрів, менше глючить, залежить від того, що у вас там за комп'ютер, очевидно. От, вам може бути грати набагато комфортніше. Але те, що треба ставити завжди на максимум, це дальність промальовки ворогів, персонажів, тому що, ну, якби без цього грати буде дуже-дуже складно. Таке може виникнути справедливе питання, що ж ти нам радиш поставити низькі налаштування графіки, а сам собі ставиш високі. Ну, мені насправді так грати комфортно. Мені, знаєте, я ще не дійшов, напевно, до того етапу в своїй голові, де я максимум хочу вижити зі свого компа і готовий грати на якихось мінімальних налаштуваннях. Мені хочеться трошки і за картинкою гарною подивитись, якби в грі. І, ну, у мене нормальний комп, тому він нормально видає і на таких налаштуваннях, і я не відчуваю, знаєте, що у мене десь щось там глючить. Тому це так само ваш вибір, але якщо у вас слабий комп, то раджу звернути на це увагу і поставити налаштування понижче. Коли починається гра і вже видно рух автобусу, треба вже думати, вже розуміти, де ви хочете висадитись. Зазвичай всі гравці шукають різного геймплею, хтось, знаєте, хоче там десь висадитись подалі від усіх, залутатись, хтось хоче одразу там гущу подій валитися і починати розвалювати або отримувати собі на горіхи. Тут залежить від того, який стиль вам більше до вподоби. Треба розуміти, що, в принципі, по лінії руху автобусу буде і найбільше гравців. Особливо зазвичай десь всередині, десь в другій половині руху, але це теж мій суб'єктивний досвід. От, і чим далі точки, чим далі оці локації, тим, очевидно, менше ймовірності буде зустріти гравців. Але бувають якісь і виключення, особливо якщо там, знаєте, якийсь квест на те, щоб залетіти на якусь локацію, певно, то можуть і більше людей, звісно. Треба вже от на тому моменті, коли починається гра, розуміти, куди ти летиш, якось планувати. Перед тим, як пригати з автобусу, треба розраховувати дальність до споту, скільки приблизно вам там треба, аби долетіти.
Насправді, чим більше граєш, тим більш машинально відчувається, коли треба випригувати з автобусу або долетіти. Трошки так скажу, що за моїм відчуттям, до цієї нижньої точки, коли відкривається дельтаплан, до місця приземлення, якщо ти летиш вперед, десь приблизно 400 метрів. От, я десь в голові намагаюся це тримати, там, очевидно, залежить від багатьох факторів, від висоти там точки, до якої летиш, там, і до різних інших речей. От, але якщо ви хочете сідати першим і лутатись першим, то вам треба, ну, якби вчитись вчасно летіти вниз і вчасно відкривати дельтаплан. Не робити це раніше і точно не робити це пізніше. Краще зробити, якби краще впасти раніше, насправді, першим залутатись, ніж робити це останнім, якщо ви летите на якусь локацію. Також, як така порада, мені здається, дуже корисно приземлюватись на дах будівлі, на якусь будівлю згори, лутати її згори. По-перше, ви приземляєтесь раніше, ніж ваші суперники, які там фактично теж летять на цю локацію, тому що ви вже приземляєтесь, починаєте лутатись з даху і спускаєтесь потихеньку вниз. Тобто, якщо ваші суперники там тільки-тільки висадяться, за кілька секунд ви вже можете навіть вже бути залутані. По-друге, це зручно спускатись потім в будівлі вниз, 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 ви в більш виграшній позиції, тому що ви вже знаєте, що умовно за вашою спиною на даху нікого немає, тому що ви там вже були, залутались. Ну, плюс-мінус, якби, ви спускаєтесь вниз і чекаєте там суперника. Якщо ж ви йдете знизу, якщо ви тільки там впали десь і одразу входите в будівлю, то у вас там, знаєте, небезпека може підстерігати як за вашою спиною, тому що ще може хтось десь поряд висадився і теж зараз зайде в цю будівлю. Або людина, яка отак згори спускається. Тому такий момент, мені здається, варто тримати себе в голові. Якщо ви летите на той спот, який обрали, бачите, що там вже купа людей туди летить, нічого поганого немає в тому, щоб трошки змінити траєкторію і висадитись десь поряд, швиденько залутатись, і потім, поки там розвалюють один одного люди, вже підійти туди свіженьким, залутаним, там, задефаним і просто починати розвалювати вже від себе. Це абсолютно нормально. Тобто, от, не соромтесь змінювати свої плани по ходу, але щоб їх змінювати по ходу, треба розуміти, де ще можна висадитись і з якого боку ще можна зайти. Окремо по зброї. Перед тим, як дати якісь загальні поради по зброї, ну, якби, якщо ви тільки-тільки починаєте, давайте з базового почнемо. Зброя є декількох видів, в залежності від цих видів вона використовує різні типи патронів. По-перше, у нас є пістолети та пістолети-пулемети. Вони фактично якби два різних види зброї, але використовують одні й ті самі види патронів. Насправді, я пістолети дуже-дуже люблю.
Не так багато вони заходять іншим гравцям, тому що це все суб'єктивно, треба, знаєте, і вам також різну зброю тестувати, дивитися, що вам більше заходить. От, але, як на мене, пістолети якраз вони оптимальні і не на величких, і на далеких, ну, не те, щоб далеких, не так, як снайперська гвинтівка, але на таких середньодалеких дистанціях вони там, з них можна і в голову вбити нормально, коли ворог не близько, і не так важко з них поцілити, і урон, в принципі, більш-менш нормальний вони наносять. Дробовик дуже-дуже-дуже хороша зброя. Вони стріляють тільки на коротку дистанцію, але, ну, очевидно, що ми всі знаємо про дробовики, але наносять дуже великий damage супернику. В принципі, їх можна використовувати як на початку гри, так і наприкінці гри. Тут теж якби треба дивитись, наскільки вони вам заходять. Я не дуже люблю дробовики особисто, але багато гравців віддають їм перевагу і нормально так розвалюють. Пістолети-пулемети трошки, які вже згадував, вони стріляють трошки далі, але не сказати б, щоб вони дуже-дуже сильно, знаєте, якусь прицільність мали. Найкраща зброя, як на мене, у грі, найкращий вид зброї, точніше, це штурмові гвинтівки. Вони стріляють далеко, мають хороший урон. Як на мене, вони краще, ніж за інші види зброї. Можна їх використовувати, ну, за правильних умов, якщо там є приціл, замість снайперської гвинтівки, можна і на середніх дистанціях з них розвалювати. Зблизька, звісно, якщо зайде людина з дробовиком, то у нього буде перевага, але загалом намагайтеся не підпускати просто в такому разі людей близько. І ще снайперські гвинтівки, з ними треба повчитися стріляти, вони дуже сильні, але треба буде бути дуже-дуже міткими. І насправді вони часто, часто вирішують ситуацію в такому, от, знаєте, в майже late game, такому, от, майже наприкінці гри вони значать дуже-дуже багато, тому що можна відлетіти, особливо якщо там граєте не в соло режимі, а командами, там прям це дуже сильно відчувається. Але з ними прям треба вчити стріляти. І останнє — це ракетниці. Мені здається, вони більш корисні от якраз в режимі з будівництвом, в режимі без будівництва вони не такі корисні, але можете пробувати, так само бувають, в принципі, непогано заходять. Що тут важливо ще сказати? Насправді треба носити з собою 2-3 види зброї, я зазвичай ношу 3. І це повинні бути ті види зброї, які там є різними за дальністю стрільби. Я так для себе це розділяю, навіть не за режимом, а за дальністю стрільби.
Я в ідеалі з собою ношу штурмову гвинтівку, там, пістолет і снайперську гвинтівку, або штурмову гвинтівку, дробовик і снайперську гвинтівку. Ви можете потестувати, подивитись те, що вам більше подобається, але ви повинні, ну, якби коли лутаєтесь, коли підбираєте, ви повинні розуміти, з чим ви будете далі грати і якого суперника ви будете вбивати зблизька, а кого здалеку. Тобто, ну, фактично, я про те, що взяти собі пістолет, кулемет і дробовик, і потім намагатись вбити когось на дуже далекій відстані, ну, це прям дуже фіговий варіант. Тобто ви, коли лутаєтесь, повинні розуміти, що вам для чого і на яку відстань ви будете вбивати. Також зовсім трошки зупинюсь на тому, що у зброї є грейди. Я їх зараз виводжу на екран. Тобто, ну, фактично, чим краще грейд зброї, це якщо так дуже спростити, чим краще грейд зброї, тим вона прицільніша, тим в неї більше вона damage наносить. В общем, це якщо так сильно спростити. Але зазвичай, окрім цього, є також зброя, яка буває тільки одного грейду. Наприклад, пістолет з щитом, який є в цьому сезоні, він буває тільки фіолетового грейду і немає інших таких. От, тому на це теж варто зважати. Про зброю ще. Окрім того, що ви повинні там носити зброю на різну відстань, ви також повинні звертати увагу на те, які патрони використовує зброя. Наприклад, носити з собою пістолет, кулемет і пістолет, ну, це не дуже гарна ідея, вони використовують одні й ті самі патрони, і фактично вони у вас будуть тоді дуже швидко закінчуватись. Тому я раджу на це також звертати увагу, носити з собою різну зброю на різну відстань і з різними типами патронів. Я спеціально говорю загальними категоріями, не називаючи там якусь вид зброї, який саме зараз там найкрутіше, або там вид, або саме там назву зброї цієї, тому що мета кожного сезону змінюється, кожної глави змінюється. Мені здається, новачкам важливіше розуміти взагалі, які є типи зброї, як вони там співвідносяться, от, а яка зброя саме зараз найкраща, ви це і так зрозумієте. А якщо не зрозумієте, то пишіть, я спробую підказати. Головне, експериментуйте, пробуйте щось нове завжди, і от саме так ви зможете знайти те, з чим ви, може, краще, ніж інші, те, з чим вам найбільше вдається там вбивати суперників і отримати задоволення від гри. Я трошки сказав вже про зброю, скажу також про інші корисні ітеми. По-перше, аптечки щити, мені здається, от те, що як мінімум одне з цих двох, якби, з цих двох видів варто носити завжди з собою. Я зазвичай ношу великі банки на армор, іноді ношу і аптечки, і армор.
На додачу там ще до того, що я кажу, я ношу три види зброї зазвичай з собою. Якщо ми граємо з напарником, то намагаємось ділити, я там ношу банки на армор, а напарник носить аптечки, або навпаки. Це економить місце в інвентарі і допомагає якби і відхилитись, і вижити, <coughs> і водночас з тим, знаєте, ну там взяти більше якихось інших корисних ітемів. Окрім цього, не завжди, і може хтось зі мною не погодиться, але оці будівлі з ітемів можуть вас врятувати, дати невеличке укриття та можливість відхилитись, якщо ви десь в бою якомусь напруженому. Тому теж спробуйте з ними пограти, взяти, потестувати. Комусь може зайти, а комусь не зайти, але варто на них звернути увагу. Ну і кожен сезон виходить щось таке нове. Крюк-кішка мені дуже подобається. Він є в багатьох різних варіаціях. От нещодавно там був один, зараз вийшов зимовий крюк-кішка, який вже був теж колись раніше. Мені здається, це класний ітем, на який теж варто звернути увагу, але треба ще вміти з ним грати. Шум. Шум – такий момент, якби одночасно і проблема, і можливість, яка працює в обидва боки. Що я маю на увазі? По-перше, ви коли пересуваєтесь по карті, ви шумите, ваш, ну, якби, якщо так казати, ця звичайна ходьба, вона така не сильно шумна, але біг найшумніший. Вороги поряд почують навіть ваші звичайні кроки, біг тим більше почують і зможуть вас вбити, помітити ще до того, як ви помітите їх. Тому найтихіший варіант пересуватися в присядку. Але також, ну, там треба розуміти, де треба, знаєте, в присядку, а де треба бігти. Тому що йти десь на відкритій місцевості, по вулиці, там в центрі локації, в присядку — це дуже фіговий варіант. Але йти десь в будівлі, де ви очікуєте, що як теоретично може прятатись ворог, ви там його бачили, навіть це інший варіант. Так само це працює в іншу сторону, в тому плані, що ви так само можете чути вашого суперника, коли він біжить, коли він пересувається, коли він ламає якусь будівлю, коли він навіть перезаряджається. Тому звертайте на це увагу. Я особисто раджу грати в Fortnite там без музики, не включати щось на фон, знаєте, тому що іноді хочеться там і пограти, і послухати щось на фоні. Це, звісно, вибір кожного, але звук насправді дає дуже-дуже багато інформації, прям дуже багато. І ви чим більше будете грати, тим більше там навчитесь зчитувати цей звук і розуміти, що де відбувається, то плюс-мінус на якій відстані і до чого треба бути готовим. Ще така порада, можете спробувати включити візуалізацію звуку в налаштуваннях.
Ця візуалізація показує, що де відбувається, плюс-мінус навіть там, залежить від того, як вона кліпає, на якій відстані це відбувається. Можете спробувати, може вам на перший час це якось буде допомагати і буде корисним для вас. Наступна порада стосуватиметься вашої позиції. Я б радив, по-перше, не затримуватись на відкритих місцинах, пробувати частіше там, знаєте, може в будівлях або на дахах. Загалом моя порада така, що треба займати місце повище. Ідеальні варіанти десь на горах, на скалах, знаєте, де нічого не може ще вам вище з вас спуститися і пальнути по вам. Чому краще триматися вище? Ви коли займаєте позицію вище, у вас більш вигідне становище, тому що ви можете трошки відійти, відхилитись, перезарядитись. Людина, яка нижче, у неї такої позиції немає, і вона буде більш вразлива до вас, вам легше буде по ній попасти, а їй набагато складніше буде попасти по вам. І навіть не факт, що вона зможе десь від вас сховатися, тому що часто такої можливості немає. Плюс, якщо ви вирішите перейти кудись, змінити позицію, вам буде це набагато легше, тому що якби спускатися легше, ніж підійматися. Ви там трошки відбігли, спустились там на іншу сторону там цієї ж гори або ще чогось, от, і побігли собі далі. А людині треба там обійти щось, перелізти, перебігти. Якщо ви на відкритому просторі, якщо так стало, що на відкритому просторі, я дуже раджу триматися ближче до каменів, дивитись теоретично, з яких зон там по вам можуть стріляти. В ідеалі за спиною, якщо ви там десь близько бурі, тримати за спиною саму бурю і дивитись, звідки там, які зони більш прострілювані, де можуть сидіти плюс-мінус снайпери, от, і триматись біля каменів. Мені здається, так набагато легше виживати. Окрім цього, така порада може здатись дивною, але не бійтесь відступати, якщо бачите, що щось складається не на вашу користь. Якщо ви там почали з кимось перестрілку, там ви цілите один в одного, а ще десь збоку цілять вже по вам, і ви знаєте там трошки в якомусь такому котлі. Якби можна намагатись відстрілятись, але якщо ви бачите, що прям все дуже-дуже погано, і у вас вже ХП залишилось мало і нема чим відхилитись, не бійтесь відступати. Я для таких випадків завжди тримаю десь поряд з собою якийсь транспорт, або машину, або в ідеалі взагалі мотоцикл, тому що можна від'їхати, змінити позицію, відхилитись і зайти взагалі з іншого боку. От тому, знаєте, не соромтеся робити такий жест доброї волі, аби потім повернутися і розвалити заново. Окремо хочу згадати про торгові автомати та неігрових персонажів. Не забувайте ними користатися. Я насправді часто забуваю, у мене через це накопичується ця голда, але дуже часто можна там купити і аптечки, і армор. Іноді, якщо вам це, звісно, подобається, можна найняти собі цього персонажа неігрового, аби він з вами бігав, може вам це стане трошки в поміч, можна так сказати. Не забувайте цим користуватись. Найкорисніше мені, що здається, це якраз армор. Він стоїть копійки і в багатьох автоматах продається. Так, він не так часто падають великі банки на 50 армору з сундуків десь. Мені здається, раніше вони набагато частіше падали. От, але в автоматах вони дуже часто зустрічаються, тому не бійтесь, підходьте, не забувайте точніше, і використовуйте це на свою користь. Трошки згадували, але ще хочу зупинитись окремо на темі зон та бурі взагалі. Загалом існує дві тактики виживання в бурі. Перша – це завжди триматися центру зони, аби, знаєте, завжди оцей край був далеко від вас. Інша тактика – це завжди триматись по краю зони. Насправді, я коли граю один, я більше намагаюся триматись краю зони, мені так комфортніше, коли я розумію, що десь там, знаєте, оця зона закінчується, я звідти суперників там вже можу не чекати, мені це подобається найбільше. От, але так само є люди, які навпаки хочуть триматися в самому центрі. Хочу ще дати кілька порад тим, кому подобається такий більш обережний стиль гри по краю, можна сказати, йти. Насправді, коли відбувається звуження кругу, звуження цієї зони бури, то варто бути там, де він менше звужується. Тобто, про що я говорю? Автоматично буде, чим менша зона, тим менше там ворогів. Це якби з одного боку очевидно, але я бачу по тому, як грають гравці, вони не завжди про це думають. Тобто в ідеалі, якщо ви десь бігаєте по краю зони і хочете перебігти от виставилась нова зона, і ви хочете перебігти в новий її край, як би скажімо так, то варто перебігати туди, де оця різниця між новою і старою зоною менше, тому що там ви зустрінете менше гравців. Це якщо вам, знаєте, хочеться так більш обережно, більш тихенько грати. Можливо, якщо вам буде цікаво, я в якомусь окремому відео дуже детально зупинюсь на тому, які є типи там стилі гри, і окремо зупинюсь на порадах там для більш агресивної гри, для більш такої прихованої гри, для гри якоїсь там, я не знаю, спокійної, дам різні поради, в залежності від того, які стилі гри є і які, можливо, притаманні більш вам. І останнє, на чому я хотів би сьогодні зупинитись, це ковзання, яке у нас на Control. Дуже-дуже класна фіча, яка була в Fortnite не завжди, як на мене, з'явилася не так і давно. Коли ви біжите, натискаєте на Ctrl, то ваш персонаж падає в підкат, по ньому набагато тяжкіше влучити, прям набагато. Тому це дуже-дуже класні, ну, дуже класно використовувати там в якихось людяних місцях, коли вам треба перебігти з одного укриття до іншого, тому я дуже раджу цим користатись. І також варто звернути увагу новачкам, що це вковзання згори, воно швидше і воно набагато довше. Тобто ви, коли ковзаєте згори, ви просто там без зупинки до самого низу скочуєтесь. Ви можете дуже-дуже сильно там змінити свою таку свою локацію, свою позицію, скажімо, напевно, краще так. Тому я дуже раджу навчитись користатись ними в правильних моментах і завжди користатись, якщо у вас там закінчуються, можливо, набої, якщо ви бачите, що вам треба змінити позицію, ви на якісь не дуже вигідні позиції, дуже відкриті, то от ковзання можна перебігти на якусь більш вигідну позицію в укриття, або, як я казав, в якомусь моменті там відступити десь потім. Загалом це все, мені здається, і так відео вже вийшло довшим, ніж я планував. Я згадав про основні такі моменти, які, на мою думку, варто знати кожному новачку. Якщо я щось забув, якщо ви не новачок, вам просто буде цікаво подивитися це відео, або якщо ви навіть новачок і вважаєте, що я не згадав щось, що дуже важливо знати новачку, пишіть це в коментарях. По-перше, люди зайдуть, коли будуть дивитись, прочитають. Мені здається, багато людей прочитує коментарі, дізнаються для себе щось нове. А по-друге, я все одно рано чи пізно буду робити ще другу частину, ще буду розповідати, давати якісь поради, розповідати про якісь корисні речі. І я вставлю пораду від вас також в відео, от, і розкажу про це всім гравцям. Дякую дуже всім за перегляд. Буду чекати вас на стрімах. Також буду вдячний за підтримку, за лайк під цим відео, за підписку на мої канали. І всім гарного дня чи вечора.